Сьогодні я хочу поділитись з вами дуже гарним рецептом пасхальної глазурі, яка не тріскається, не осипається, не липне до рук, а готується навіть без білків. Жодного білку немає у цьому рецепті. Дуже гарна глазурь, декорую нею пасочки вже декілька років. А рецепт цих гарних гніздечок також є на каналі. Ссылку залишу у описі до відео, а також посилання на рецепт буде в кінцевих заставках. Дивіться, яка глазурь, зовсім нічого не липне, не тріскається та не тече. Дуже гарно та дуже просто. Готуємо. Для початку я беру дві столові ложки холодної води. До них додаю одну чайну ложку желатину. Бажано, щоб він був гарної якості. Ретельно перемішую до однорідності і відставляю желатин, щоб він набух. Далі в миску висипаю сто грам цукрової пудри, до неї додаю три столові ложки холодної води, розмішую. Коли желатин набухне, то його також додаю до цієї маси. Ось такий він повинен бути. Пересипаю желатин до всієї маси, перемішую і відправляю миску з цією сумішю на парову баню. Ось таку конструкцію я зробила. Ретельно помішуючи, доводю цю масу до кипіння, але не треба, щоб вона кипіла. Постійно перемішую її, і як тільки з'являться перші бульбашки, то знімаю її з вогню. І зразу цю масу знімаю з вогню та взбиваю міксером. Міксером взбиваю впродовж п'яти хвилин на середній швидкості. Маса починає біліти, потім густіти, і як тільки вона стане ось такою гарно густою, додаю до неї лимонний сік або лимонну кислоту. Ось стільки дрібку буквально лимонної кислоти я додала. Ретельно перемішую ще впродовж двох хвилин. Маса така густа і вже тяжкенько її вимішувати. Ось такого вигляду вона повинна бути. Ось це ідеальна глазурь. Глазурь готова. Пасочки, які ми будемо змащувати, повинні бути холодними обов'язково. Наношу на кожну пасочку зверху глазурь і розподіляю по своєму бажанню. Я полюбляю, щоб її було багатенько, і в мене вийшло покрити три ось таких паски. Якщо класти глазурі менше, то можна розтягнути на чотири. Декорую пасочки, в мене це печиво гніздечка. Звичайно, декор може бути будь-який, але присипати пасочки треба зразу, поки глазурь ще не засохла, тому що засихає вона дуже швидко. І ось такі гарні пасочки в мене готові. Дякую вам за перегляд та до зустрічі у наступних відео.